Radio UA Chicago.
І так, друзі, вітаємо вас. Ви на каналі Radio UA Chicago. Сьогодні з нами Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юлю, доброго вечора.
Доброго вечора, дня. Вітаю всіх наших слухачів, глядачів. А вітаю так само нас всіх в Інстаграмі.
Так, прямо зараз, до речі, ми робимо це вперше. Йде пряма трансляція в Юлі на каналі, в Instagram. Тому, друзі, пишіть коментарі, якщо вам щось цікаво, ми цю тему піднімемо. Але насправді сьогодні така тема, що я не знаю, чи люди будуть щось писати, тому що одна емоція – це біль, це смуток і це розпач. Ми будемо говорити про пожежі в Каліфорнії. Я думаю, ви всі бачили ці страшні картинки в інтернеті, які дійсно заполонили все. І давайте я трішки вам добавлю контексту, що саме відбувається в Каліфорнії. Отож, нищівні пожежі охопили Каліфорнію, а саме Лос-Анджелес та Голлівуд. Джо Байден оголосив режим надзвичайної ситуації в штаті Каліфорнія. Площа пожежі складає зараз 10 тисяч гектарів. Тобто не 10 гектарів, а 10 тисяч гектарів. Збитки від пожеж вже становлять 60 мільярдів доларів. Щоб ви розуміли, це та сама сума, що Конгрес голосував для допомоги Україні – 60 мільярдів. Близько 1 мільйона людей залишилося без світла. Пожежникам зараз не вистачає води для гасіння, ускладнюється це ще й тим, що є сильний вітер та суха погода. Ну і в зоні евакуації проживають близько 150 тисяч людей, а багато відомих людей так само потерпають від цього, їхні будинки знищені. Це і Ді Капріо, це і Хантер Байден, і Ентоні Хопкінс, Леді Гага і так далі, і так далі. Але знову ж таки не про них іде мова, мова про саму трагедію, яка відбувається насправді в Каліфорнії щорічно, але з цим чомусь ніхто нічого не може зробити. Це таке враження, ніби вічна проблема, вічна дилема Каліфорнії.
І я думаю, що найголовніше, про що ми сьогодні будемо говорити, як це повпливає взагалі на страховий маркет, як це повпливає на ціни, на страховки, як в Каліфорнії і найголовніше в Ілліної, тому що зараз всі спитають, що а це якось на нас повпливає. А на жаль, хочу всіх наперед попередити, що це повпливає на нас всіх дуже-дуже сильно, тому можемо поговорити більш в деталях,
Саме про страховий.
проведемо про цей логічний, можна сказати, такий зв'язок.
Ну, давай спочатку розпочнемо з Каліфорнії, позаяк дійсно, я думаю, що наші слухачі так само є і звідти. Люди, які зараз опинилися в епіцентрі. А люди, які мають страхівки, окей, можливо, вони більш-менш спокійні, вони можуть виїхати, головне подбати про здоров'я, будинок якось з тим буде. Люди, які не мають страхівки, це кінець?
Ну, якби це не зовсім кінець. Люди, які не мають. Давайте поговоримо, що в минулому році 70% людей, які мали там страховки від State Farm, і State Farm їх відмінив, і так само Farmers частково пішов звідти. Залишились якісь страхові компанії, які все ж таки страхували будинки в Каліфорнії. А ті, хто мали ці страхові поліси, я думаю, що зараз вони зраділи, що вони їх взяли. Ті, хто взагалі нічого не мав, я думаю, що вони будуть розраховувати на якийсь federal help. Тобто 100% буде виділена державна допомога, де люди будуть подаватися. Кожен раз, коли якась така disaster Оголошується президентом, людина може піти, заповнити певну форму і отримати певну кількість грошей. Але якщо ви маєте страховий поліс, давайте взагалі поговоримо, навіть якщо це там в Ілліної чи в Каліфорнії, чим це добре для вас. Страхова компанія не тільки відшкодовує вам ваш зруйнований будинок, ви так само маєте плюс-мінус покриття на 12 місяців, щоб десь жити в іншому місті. Тобто страхова компанія, це називається, як це, саме покриття на те, щоб десь проживати. 12 місяців це може бути в готелі, це ви можете жити у своїх друзів, і страховка вам буде за це платити.
Тобто допоки будинок ремонтується, відновлюється.
Допоки будинок ремонтує. Так. Деякі страхові компанії мають ліміт, це може бути певна сума, там 100 тисяч, мільйон, не знаю, у кожного своє, це відсоток від вашого покриття, але 100% ви маєте це покриття. Ті люди, які не мали страховок, зараз я думаю, що це їхній самий, як це сказати, найбільша їхня проблема, хто буде платити і де вони будуть жити.
Ще таке питання, дивись, за пожежі в Каліфорнії. Ну, дійсно, потерпають сотні, сотні тисяч людей, і насправді це ще може бути мати і великі фатальні наслідки для деяких людей. Але чи є важливим сам фактор загоряння, з чого все почалося? Чи це було...
Не буде мати значення.
Немає.
Насправді ні, тому що ваш страховий поліс говорить так, що це страх, якби пожежа покривається. Єдине, в якому випадку не буде покриватися, це, як воно називається, arson, це коли людина займається самопідпаленням. Тобто це єдиний шанс, коли страхова компанія робить investigation, переглядає і тоді не буде покривати. Якщо ж, звичайно, в такій катастрофі ніхто не буде сумніватися, що ви самі там підпалили цей будинок, тому немає значення, чи це людський був фактор, чи це вітер був, чи це є факт, залишається фактом. Якщо будинок постраждав від пожежі, то страхова компанія має вам відновити три речі. Так? Вона має вам відновити ваш будинок, вона має відновити вам ваші особисті речі. І третє, те, що я казала, вона має вам платити за цей час проживання. Тобто вам дадуть якісь гроші на одяг, вам дадуть якісь гроші на їжу і вам дадуть гроші на те, щоб ви десь проживали.
Юля, 13 тисяч будинків вже згоріли.
І причому не просто 13 тисяч будинків, тут ми маємо розуміти, що це згоріли 13 тисяч будинків, які досить дорогих будинків, а мільйонників, так.
Мільйонники, так?
Це так само буде мати величезний impact на всіх, на ринок в Каліфорнії взагалі. Мені зараз шкода всіх людей, які проживають в Каліфорнії, тому що, ну, можна сказати, зараз їхні страховки вже автоматично пішли вверх там на 50% з наступного року. А ми не знаємо, що станеться, тобто є, скажімо так, якщо відмовляється, що стається? Не дай Боже, в Ілліної коли-небудь буде така ситуація, що там State Farm каже, ми не хочемо тут писати більше страхові поліси, American Family, там, я не знаю, Farmers, всі хочуть піти. Залишається в Ілліної є такий Fair Plan, тобто кожен штат має свій, це така, як називається, державна страховка, це зобов'язані всі страхові компанії брати в ній участь. І ця державна страховка, Кожен може її купити. Тобто ті люди, хто в Каліфорнії, де всі пішли страхові компанії, у них був єдиний вибір – це мати цю державну страховку.
Вона дорожче йде, ніж приватна?
Так, вона є дорожча, ніж приватна, це в першу чергу, тому що туди йдуть люди, які мали багато там claim ів, які це є. По-друге, вона має якесь максимальне покриття, тобто вона не може там страхувати ваш будинок на 5 мільйонів чи на 7, вона буде мати якесь максимальне покриття. І по-третє, вона не покриває так добре, як звичайний страховий поліс, тому що ваш страховий поліс може покривати і це, і це, і це, а та страховка, вона досить така базова, і її покриття так само досить базове. Тобто люди, які не мали страховки або мали цю базову страховку від штата, на жаль, зараз, я думаю, вони дуже, дуже сильно переживають і є чому.
Юля, враховуючи масштаб катастрофи, чи є ризики того, що деякі страхові компанії можуть піти з бізнесу?
Ну, з бізнесу можливо. Тяжко мені сказати. Тобто, якщо хтось, наприклад, мав велику концентрацію страхових саме свого бізнесу в Каліфорнії, то це можливо. Тут головне питання зараз, чи зможе штатний цей план витримати ці всі виплати. І якщо він не зможе, то тоді хто буде його, чи це буде федеральна допомога це все покривати, тому що він може, ну, якщо там не буде грошей, ви розумієте, що кожна страхова компанія зобов'язана мати скількись там грошей в своєму резерві, якраз на такі випадки, якщо стається така катастрофа. І тут питання, чи цього було достатньо. Якщо цих грошей буде недостатньо, що тоді станеться? Якби по закону вони не можуть просто піти банкротством, тоді, я думаю, вони будуть шукати, де позичити гроші, чи це буде федеральна допомога. Тобто,
Зазвичай федеральна допомога, вона є в таких випадках, і вона є досить така вагома, то я думаю, що це, напевно, і справляється.
ну, так, але питання буде після цього. Наступне питання, що я впевнена, що дуже багато страхових компаній все ж таки вийде з Каліфорнії, а ті, хто залишаться, там ціни, я ж кажу, це, напевно, 50%, якщо не 70%, вже зразу підуть вверх. Але проблема в тому, що навіть через те, що, уявимо, State Farm пішов трошки, але там 70%, 30% все рівно залишилось будинків. Тобто ці 30%, ми не будемо знати, скільки це там тисячів будинків, які мільйонники, чи там по 2 мільйона, там, скажімо, в середньому вони були. Уявіть собі, як це все повпливає на страхову індустрію в загальному, тому що кожен, хто має тепер State Farm, в будь-якому штаті має, як це сказати, ці гроші, які підуть зі State Farm, їхніх резервів на Каліфорнію, і тепер мають поповнитися іншими штатами. Тобто це повпливає досить сильно на нашу страхову індустрію, а для кожного з нас, на жаль. Ми вже думали, що цей market стабілізувався, оскільки ціни на будинки пішли вверх просто фантастично, але через саме таке лихо я бачу, що, напевно, ще 2025 рік буде досить нехорошим.
Ну, якщо ми беремо тих самих 13 будинків, множимо їх на 1 мільйон, так, це, напевно, мінімальна вартість житла в Каліфорнії, це вже виходить 13 мільярдів доларів. Це тільки за ці будинки, без того, що є навколо них, без компенсації, що людина живе рік часу на якійсь іншій території.
Абсолютно, абсолютно.
Це величезні видатки. Я так розумію, страхова компанія, як і будь-який інший бізнес, вони мають залишатися profitable.
Вони мають залишатись. Звичайно, тому що тоді є shareholders, які скажуть, для чого нам це.
Тобто логіка полягає в тому, що ціни підуть до гори
Ціни підуть, на жаль, для всіх нас догори, знову ж таки. Ми вже думали, що ми вже закрили цей
Юля, і для тих, хто проживає не тільки в Каліфорнії, так, по всій Америці.
по всій Америці.
Тобто неважливо, чи ти до того якось дотичний.
Це те, що я вже дуже давно пояснюю людям. Прийшов, щось сталося на Флориді, ми всі відповідаємо. Щось сталося в Техасі, ми всі. Це не впливає на нас так сильно, якби ми жили в тому штаті, але 100% якась частина ризику в цьому і полягає, якби якщо ви належите до якоїсь страхової компанії, то ви платите за весь ризик, який йде по всьому, в кожному штаті, в кожній county. Тому навіть якщо ми візьмемо в Ілліної, десь там пройшов град в Норсбруку, але все рівно всі, хто проживає навіть в Чикаго, чи, я не знаю, там в іншому місті, в Сент-Чарльз, все рівно ми всі за це відповідаємо, тому що наступний раз це буде інший і інший.
Уявимо випадок, Юлю, хочу, щоб ми про це поговорили.
Угу.
Ті 13 тисяч будинків, які в Каліфорнії, 80% з них були застраховані в одній компанії, так? І логічно, що ця компанія підніме рейти.
Я думаю, ця компанія піде з того ринку.
Або піде з того ринку. Якщо люди мають в Іллінойс страхівку тої ж самої компанії, що там зазнала таких великих втрат, чи є сенс перейти в іншу страхову компанію, яка, можливо, не зазнала таких збитків в Каліфорнії, і, відповідно, вона не підніме рейти так високо, як інша?
Я думаю, що є. Це хороша стратегія. Але тут буде просто питання для тих людей, хто в Каліфорнії, скільки в них взагалі буде варіантів. Я підозрюю, що в них буде, якщо ви проживаєте в Каліфорнії, варіантів небагато в інших страхових компаніях. Відповідно, звичайно, що тоді кожна людина хоче собі найкраще, але я завжди всім нагадую, ви бачите і ви розумієте, страховка – це не тільки про скільки ви платите, це так само і про покриття, тому що якщо ви мали якусь там, купили собі онлайн страховку мінімальну, де ваш deductible був там 50 тисяч, і ви не мали покриття на житло чи там на якісь свої особисті речі, ви тепер уявляєте, що ці люди, вони тоді раділи, що вони платили не тисячу, а 3 тисячі, а тепер вони думають, чому я не доплатив ці там 1500 доларів чи 2000 доларів, і тепер я так страждаю. Тому пам'ятайте, коли ви купляєте якийсь продукт, це платіть за якість все ж таки.
Юлія, якщо ми говоримо про страхову компанію, з якою ти працюєш, American Family Insurance, наскільки ви саме залучені от в цей ринок Каліфорнії, в Лос-Анджелес, в Голлівуд, наскільки ви потерпаєте від цього зараз?
Угу. Ми не є так багато. Насправді American Family не було в Каліфорнії, там була інша компанія Homesite, яку ми є власником цієї компанії. І з того, що я дивилася, ми там мали досить мінімальний відсоток. Тобто ми ще там не встигли багато купити страховок, тобто там, мені здається, 480 чи якусь статистику я бачила. Ну, я не знаю, відсотковому.
Тобто ваші рейти в порівнянні з іншими страховими, можливо, не так підуть до гори.
Тобто, так, наші рейти не мають піти до гори, наші рейти вже пішли до гори, ми тільки очікуємо навпаки покращення. А зараз наших рейтів, тобто на 2025 рік ми не плануємо навпаки, ми плануємо якесь покращення, ми не плануємо жодних rate increase. Я підозрюю, що State Farm, ті, хто мають State Farm, ну, знову ж таки, ми це побачимо тільки в 2026 році, тому що кожна страхова компанія має наперед подавати кожному штату свої filings, наскільки вони хочуть підняти страховки і скільки їм це буде коштувати. Але я думаю, що зараз хтось в State Farm радіє, що вони хоча б зробили, пішли 70% своїх страхових полісів, пішли минулого року. І чому так? Знову ж таки, є статистика, та зараз AI дуже сильно використовується. Тобто State Farm пішла з Каліфорнії, тому що вони бачили, що це те, що називається wildfire risk, був дуже-дуже високий. Так само є в Колорадо такий wildfire risk. І коли вони бачать, що окей, якщо щось станеться, то наша концентрація дуже велика, тому саме тоді компанії виходять з ринку. І вони мають на це право.
Друзі, ми зараз говоримо про ці страшні пожежі, які охопили Каліфорнію, Лос-Анджелес, Голлівуд. Але не забуваємо, що ми переживаємо зараз зиму, так? І є ще інший прогноз, він абсолютно протилежний, але не менш приємний. США готуються до найсильнішої зимової бурі за десятиліття, яка може охопити в тому числі і наш Мідвест. Це теж є велика-велика трагедія, і насправді, що зараз є той час, напевно, якщо ви не мали home insurance, напевно, варто подумати, тому що, не дай Бог, чи це є пожежа, чи це є зимова буря, залишитися на вулиці в зиму це катастрофа.
Це так, або ви мали дуже погану страховку, або, ну, тобто, зимова буря для Мідвеста це означає одне, що може дуже сильно опуститися температура, почнуть тріскати ваші труби. Тобто тут я всім нагадую, будь ласка, тримайте якусь мінімальну собі температуру. А якщо нікого немає вдома, ви поїхали на вихідні, там на лижах кататись, це неважливо. А залишайте воду, щоб вона трошечки капала. Це допоможе уникнути таких проблем. І так само температуру тримайте 60 градусів, я не знаю, 65, але трошки, щоб вона була для того, щоб уникнути дуже великих проблем.
Друзі, якщо ви маєте якісь додаткові питання, чи то про пожежі, чи це про зимові бурі, звертайтеся. Юлія Скуйбіда сьогодні з нами була в студії, страховий агент American Family Insurance. Я нагадаю, ви можете до неї зателефонувати за номером 773 235 9900. Ще раз, це 773 235 9900. Юля має офіси в околиці, в Керол Стрім і тут нас на Камберленд, де ми зараз перебуваємо, записуємо це інтерв'ю. Юлю, дякую, що завітала.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.